Вітаю, шановні друзі! Нумерологія – це ціла наука, яка прийшла до нас з глибини століть. Нумерологія – це наука про числа, які важливі для кожного з нас. Вона допомагає нам зрозуміти, як керувати своїм життям, знаходити ресурси та натхнення. Сьогодні ми дізнаємося, що передбачає майстер нумерології Влад Грицай і які таємниці майбутнього він розкриє нам. Ми з вами дізнаємося, чого слід очікувати українцям у 2024 році, а також розглянемо актуальні питання, які хвилюють людей: війна, стреси, доцільність чи ні перемовин із ворогом. Про усе це дізнаємося від Владислава Грицая, як у фахівця, що має справу з числами. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А ще поділіться цим відео зі своїми друзями. Владислав Грицай – майстер нумерології, таро, психодрама-практик, ігропрактик, коуч, автор та тренер курсів нумерології «Грані особистості 1», «Грані особистості 2», «Таро-нумерологія», «Розширене бачення», учасник 15-го сезону Української битви екстрасенсів на телеканалі СТБ, засновник майстерні позитивної нумерології Владислава Грицая. Тож давайте разом дізнаємося, що чекає нас у 2024 році та що потрібно робити, щоб прожити його з користю та задоволенням. Тож яка цифра цього 2024 року і що це значить для нашої країни? Тож Владислав обрахував усі цифри у 2024 році та отримує вісімку. 2 плюс 0 плюс 2 плюс 4 – це 8. Тут, напевно, найважливіший момент, з якого хочу почати. Дуже багато по мережі гуляє такої інформації, що 2024 – це рік карми, і цим лякають наших громадян. Тут важливо знати, що карма – це не так страшно. Це в першу чергу отримувати плоди раніше зробленого, тобто отримувати те, що кожен з нас вклав раніше. Ось у цьому сенс карми. Я завжди кажу про те, що карма в перекладі санскриту – це дія, тобто карма – це робота. Відповідно, 2024 рік – це більше рік про те, що є вкладені ресурси, час, зусилля, якісь проекти. Все це нарешті почне давати свої плоди. Таку характеристику нового року дав нумеролог Владислав Грицай. І ще нагадує нам, що вісімка – це знак нескінченності. Тож робіть висновки. Нумеролог зазначає, що події, які ми побачимо, будуть справедливими. З погляду вселенських законів моралі, моральності, справедливості. По суті, енергії цього року покликані покарати винних і виправдати невинних. Не виключено, що світом прокотиться хвиля гучних судів та викриттів, тобто що насіяли, те й пожинатимемо у найширшому і дуже прозорому значенні цього слова. Причому йдеться про події, які стосуватимуться не лише персоналій, а й країн у цілому, адже вплив цієї енергії матиме планетарний розмах. Так, новий рік настав, і кожен з нас сподівається, що попереду у нас лише позитивні зміни. Нумеролог визнає, що люди дещо втомилися від війни, відтак шукатимуть нові смисли, бо події, що відбуваються зараз, відрізняються від того, як починалася війна. З'явилися нові виклики, а разом із ними слід переосмислити деякі процеси. Ці процеси починають виходити, і весь 2024 рік ми будемо вже бачити через чіткі домовленості, через нові договори, через нові конкретні дії. Старі сенси вже не працюють, а нові сенси ще потрібно знайти. Ось вони якраз були в пошуку цих нових сенсів, і зараз всі ці процеси з січня-лютого знову підуть на новий виток розвитку, каже Грицай. А ще нові знання, нові відчуття, вони тепер будуть чітко вбудовуватися в реальність. Так, 2024 рік принесе можливість оновленню, яке відбулося в умах або на рівні душі ще у 2023 року. І вже у 2024 році ми зможемо почати все це втілювати у життя, у наше повсякдення. Україна у 2024 році робитиме вибір. Від того, який вибір зроблять політики, залежить наше майбутнє. Це не перший випадок, коли країна стоїть на роздоріжжі. Щось схоже вже відбувалося у 2013 і 2022 роках. Скажу зараз таку трохи містичну річ. Починаючи з 1986 року, коли був Чорнобиль, ми повинні були об'єднатися як українська нація. Але по факту не вийшло. Через 9 років у 1995 році був розкол по церквах. Ще 9 років у 2004 році була помаранчева революція. Ми не об'єдналися. У 2013 році Революція гідності. І знову через 9 років нам дали таке випробування, яке було складно уявити – війна. Саме зараз в такі жорсткі часи ми об'єднуємося в націю. Зараз відбувається самоідентифікація країни як такої, відбувається самоідентифікація нашого народу, говорить Владислав Грицай. Нумеролог вважає, що цього року лідери України все ж таки сядуть за стіл перемовин із росіянами. На думку Грицая, це може статися у квітні або у серпні. І буде такою третя сторона з числа міжнародних партнерів. Це будуть перемовини, де будуть багато сторін та будуть багато посередників. Буде і Київ, і Москва. Як все буде відбуватися? Дуже багато варіантів розвитку насправді, на які вплинули події, що відбувалися приблизно з вересня 2022 року. Це був такий період, де мало бути багато чого завершено. Однак, знову ж таки, трішечки все пішло не туди, і зараз варіантів розвитку оцих моментів, варіантів реальності їх дуже багато, вважає нумеролог. З ким домовитися і про що? Цифри не показують. Це не обов'язково переговори з Росією, це можуть бути інші варіанти, швидкий вступ до НАТО, до Євросоюзу або ще щось. А от якщо нічого не вирішать у 2024 році, з 2025 року воєнні дії можуть або активізуватися і буде новий відтік людей із країни, або війна піде в хронічну фазу ще на кілька років. А ще нумеролог попереджує, що заморожування конфліктів на одній території призведе до відкриття вогню на іншій території. Але Владислав Грицай зазначає, що магічна вісімка завжди приводить все в норму, зокрема юридично. Вісімка – це завжди про домовленості, які упорядковують статуси, взаємовідносини, права та обов'язки. Про події на фронті Грицай каже, що буде так, як домовляються в кабінетах.
А тому на політики він покладає головну відповідальність за події цієї війни. Нумеролог наголошує, що 2024 – це рік правди. Вона має бути у тренді на всіх рівнях у суспільстві і серед звичайних людей, і у високих колах влади. І саме правду українці повинні відстоювати у році, що настав, якою б гіркою подекуди вона не була. Дата кінця війни залежить не від цифр, а від усвідомленості народу і правителів. Цифри показують, що конкретно треба робити, щоб усе було добре. Люди або роблять, або не роблять. У 2024 році потрібно домовлятися. Домовляться – буде кінець війни. А ще з точки зору нумерології, перша половина року буде відбуватися ніби застій, а вже з другої розпочнеться перехід на новий рівень. І з літа 2024 року різко з'являться нові технології, нові прориви, нові можливості, нове уявлення про технології загалом. А ще Владислав Грицай радить написати список обіцянок собі на 2024 рік. В першу чергу обіцянок самому собі. І будьте чесним самі з собою, і тоді у вас буде дуже багато енергії. Не треба додавати до списку обіцянки, які вимагають від вас інші люди або певні обставини. Пишіть тільки те, що потрібно саме вам. Отже, нумерологія – це доволі суперечлива наука, яка для багатьох людей знаходиться десь між картами Таро та медитаціями. У неї стільки ж прихильників, скільки й противників. Все вчення зосереджено навколо 9 цифр, а варіацій трактувань незліченна безліч, і у кожного з нас є своя цифрова програма, яка несе величезний потенціал. Тож основне завдання нумерології – показати, як саме використовувати позитивні якості певного числа, щоб жити в гармонії з навколишнім світом. Дякую за увагу, бережіть себе.